Дивимось вірусні відео та аналізуємо, чому вони стали успішними.
Vuelvo por Buco. Aprovecha esta promo ahora en efectivo en nuestras sucursales y en transferencia a través de nuestra tienda online. Las esperamos.
До речі, 115 тисяч лайків на минутку. Перша моя думка на рахунок цього відео — це те, що тут такий дуже класний хук. Ну, тобто, от, крючок, по якому людина додивилася то відео. Тобто, да, якийсь такий дуже дивний, бентежний початок, який переріс, в принципі, в продовження відео там тої чи іншої ніші. Да, якщо тут у нас магазин, то, в принципі, от тут і дівчата інтерпретували це як до свого магазину.
Ну і зараз дуже багато ніш використовують цей хук. Тобто це такий тренд, який можна використовувати безкінечно, брати будь-який початок. Їх дуже багато, ви собі наскролили там 10-20 таких початків, інтегрували в свій бізнес, ви собі привернули увагу, зачепили глядача, а далі вже розповідаєте все, що хочете.
Люди перейшли, подивилися, що за магазин, що за акції, що я можу придбати, щоб отримати ще третє в подарунок. Я вважаю, що це прикольна штука.
Відео зальот.
Зальот.
Користуйтесь.